Всім привіт! Я не знаю, скільки в мене днів було перерви у влогах, я не знімала. Все тому, що спочатку я боліла, потім я ще там намагалася зняти влог, Дмитро захворів. І це дуже важко, коли ви живете вдвох, ви завжди хворієте по черзі. І завжди ці два етапи простуди. Тому ми по факту сиділи вдома, там заказували якусь доставку, працювали, нічого цікавого не було, не знімала. Сьогодні вже Дмитро добре себе почуває, вже другий день, як я вже давно виздоровіла, і я буду повертатись до влогів. До речі, моя нова стрижка. Зараз вам покажу, як вона постригла, дивіться. Кусок просто зайвого волосся. Дякую. А ми зараз їдемо на сніданок, бо голодні капець, у нас вже дванадцята година дня. Дмитро пів ранку вирішував там питання сім-карти, бо в нього все на канадській сім-карті і, напевно, закінчився контракт. У нього був контракт на два роки. І номер злетів, все злетіло, кайф. Дмитро привіз мене снідати в якийсь такий заклад. Тут, правда, junk food, но нічого страшного, будемо зараз щось вибирати. Нічого страшного, ну така жирна їжа, я маю на увазі. Good morning.
Good morning. How are you? Good, thank you. Е, Що, тут типа норм, що то є крилишка є твої.
Замовила спробувати каву з кокосом. Тут вона дуже популярна. Зараз дізнаємось думку Дмитра.
Це дуже класно, попробуй.
Ну що, ми поїли. Якщо чесно, заклад взагалі не сподобався. І знаєте, що я задумалась? Як зрозуміти, що заклад поганий? Це, по-перше, вам не дають безкоштовну воду. Це вже такий, знаєте, red флажок. А по-друге, якщо там меню, ну прям дуже об'ємне меню і прям дуже багато видів різної кухні. Бо тут і американська, і італійська, і в'єтнамська, і е, тайська. Ну, коротше, прям все було. Да. Ми зараз йдемо додому, Дмитро поїхав на мопеді, я попросила прийти, бо тут, ну, реально п'ять минут, яких п'ять минут? п'ятсот метрів іти. Я так наїлася, не люблю таку от сильно жирну їжу на сніданок, що мені аж важко. Чи ще задумалась, у нас же ж мопед на місяць. Ми вчора зустріли знайомих, і вони е, ну, взяли електромопед. Ми вже бачили, що українці тут багато хто беруть електромопеди. І ми думали, що як цей закінчиться оренда, може взяти електро. Але я постійно Дімі казала, що як ми його будемо заряджати, що це незручно. А виявляється, нам знайомі сказали, що його не потрібно заряджати, він коли розряджається, ви дивитесь, що там лишилось десять відсотків. Ви їдете, здаєте і берете новий. І в чому плюс? По-перше, як ми поговорили, і як ми зрозуміли, то цей мопед буде електро навіть трішки мощніший, ніж наш. По-друге, він буде новий. Ну і по-третє, його не потрібно навіть заправляти. Лишилось тільки дізнатись ціну, бо я не знаю, скільки він буде коштувати. Мені здається, в будь-якому випадку вигідно. І сьогодні ще приїжджають також знайомі з Паттайї в Дананг. Вони також сюди десь на два-три місяці хочуть.
Коротше, да, такі новини. Сьогодні у нас субота, настолки. Може, будемо вечором на настолки, спитаю Діми, якщо він вже точно гарно буде почуватись. В принципі, каже, що вже все добре. То може сходимо на настолки ввечері. А поки йдемо додому, і треба поїхати сьогодні вже здати на Shein плаття, той сарафан, який я замовляла. Він, в принципі, недорого коштує, але тут все можна здавати, і я така, чи ні. Він коштує десь доларів десять, а на доларів десять я зможу щось інше заказати, замовити. І ще треба було здати щотку для масажу, яких я дві випадково замовила. Але ж не впевнена, що їх зможу здати, бо я її відкрила. Ну, це таке, якщо не зможу, то вона, в принципі, стоїть там копійки два долари. Я вам теж не розповідала, я ж не знімала влоги, якийсь день ходила тут біля нас в спа на масаж. Ой, вітер. Да, ходила біля нас тут на масаж. А я взяла масаж камнями гарячими. Ну, класно, я прям релакснула, мені дуже сподобалось. Вони так, ну, коротше, класно роблять. І взяла ще масаж обличчя, думала, що це прям буде масаж, а це не зовсім масаж. Вона мені там робила різні масочки, ну, трошки масаж, але ну, не прям такий масаж, як я думала, як в Україні роблять, але все одно класно, такий кайф. І обличчя коштувало двісті тисяч, це десь вісім доларів, а масаж камнями триста, це три на чотири, дванадцять доларів. Ну, коротше, прям кайфово. Надо буде ще якось сходити. Мені прям сподобалося, Діма каже, що теж хоче сходити. О, Діма вже доїхав, поки я дійшла. <laughs> Да. Ми заїхали у Levi's, боже мой. А тут дуже великі знижки. Коротше, Дмитру вибрала шорти. Шорти Levi's менше, стань рівно, будь ласка. Скільки коштують? Менше двадцяти доларів. шістнадцять, да, десь? Ну, коротше, офігенні.
чотириста п'ятдесят тисяч.
Дивіться, які вони стильові, такі, типу, тут грязні.
вісімнадцять доларів.
Ну, офігенно. А я думаю, між юбкою і білими шортами. Мені кажется, юбка краще сидить, ні?
Перше, може, теж тобі подобається.
Я більше шорти хочу, а юбка краще сидить.
Угу.
А ось шорти. Ну, якщо чесно, на відео не гірше виглядають, ніж вживу. Мені здається, що вони наповняють трохи. Діма каже, ні. І отут ще не топириться. І саме цікаве, що ми були в цьому магазині пару днів назад, і ці шорти коштували дев'ятсот тисяч, зараз триста. І ми їх думали брати за дев'ятсот.
Хіба он стоїть дев'ятсот?
Да. дев'ятсот дев'яносто, по-моєму, навіть.
Я думаю, що повернули.
Ні. Коротше, поміряли такі ж самі, але менші, ці гарніше сидять, беремо ці. І вони не факт теж не топиряться, як ці.
Давай уже. Вікторія, ну типу, скільки можна чекати? А це яке це двадцять шість. Все, погнали.
Дивіться, які окуляри прикольні. Прям так прикольно виглядають іміджево.
Так, ми заїхали тепер в зоомагазин, і тут вже спа, записати Олівку на грумінг. До речі, покажу вам її, вона, мені здається, вже так заросла у нас. Я ще дивлюсь їй якийсь смаколик, але, мабуть, не будемо поки брати, вона ще тіє. Я вже показувала на цю фірму. Not bad. Так, ось ціни. Діма там дізнається, сказала, якщо не треба стригти, то взагалі вісім доларів. Це покупати, розчесати, почистити вушка, обрізати ногті.
Окей, хорошо.
Короче, прям очень дешево.
Я сейчас посмотрю.
Дивіться, як класно собаку вичесала тут на грумінгу. Реально прикольно.
Ну, красиво.
Діма каже, це померанський шпіц.
Да.
Я кажу, що вряд ли. Но Діма спитав, сказала померанський шпіц. Ну він кілограм скільки? дванадцять?
Є помаранські шпиці, три, три види породи. Помаранські шпиці маленькі, крупні, самі крупні. Распаковка подарков. Завтра Оливка йде, завтра Оливка йде купатись на грумінг записала.
Девочка, розпаковка.
Знаєш скільки? десять доларів. Ти будеш сама красива собака. Друге, так, дивись.
Яка вона лохматенька стала, заросла шерсть.
Так, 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 так. Це Вікі шорти купила, бачиш? Вікі, Вікі. Класно, диви, поміряв. Дуже класно, каже. Так. Це, це мені шорти купили. Деякі грязні. Деякі грязні, бачиш? Такі, такі чувство, що ти запачкав. Клас? Як думаєш, буду ходити? Ну, тобі нравится? Нравится. Ну, і Олівки подарок. Олівки, олівки. Во, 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 во. Это оливки. Це оливочки. Це оливочки, на, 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 на. На, на, на.
Не понравився подарунок?
Щось незадоволено. Мені кажеться, що ти не те щось купила. Це оливки подарок.
Мишка, да?
Така красива.
Клас! Я скоро почну вірити у всі зглази. Це капець. Я, походу, траванулась там в сьогоднішньому кафешці, чи що, мене так тошнить, мені так погано. Просто жесть. Всім привіт! У нас вже наступний день. Ми йдемо снідати. Вчора я отравилась. <laughs> Якщо хтось в Данангу, то той заклад, що я вчора скидала, просто обходьте стороною. Мені було так жахливо півночі, піввечора. Що ти недовольний? А зараз Дмитро голодний, і ми йдемо снідати.
Я жду.
У мене ще желудок болить, у мене така слабкість, що я навіть їсти не хочу. Але підемо подивимось. Я вчора, виходить, просто їла ото зранку, потім мені було цілий день погано, я вечором з'їла яблуко, ну, вночі, коли ми вже попустила трошки. І все.
Тобою, да.
Желудок болить жесть, слабкість жесть. Я вже в нових шортах. Пам'ятаєте, вам, да, <laughs> пам'ятаєте, я вам розказувала про алопецію?
Дарма бросила?
Дивіться, як олівка заросла. Ми сьогодні на грумінг записані. До речі, на грумінг сьогодні. Я забула.
Я ж пам'ятаю.
І дивіться, яка вона вже заросла. Ось тут скільки пуха, клас. Да?
Яка красива собака.
Красиво. Покажи, як ти м'ячик кидаєш, покажи.
Дай Вікі лапу. Лапу. Дай лапу. Дай лапу. Сидеть. Дай лапу. Другу лапу. Назад. Молодец. Голову. Спать. Спать. Голову. Дай.
Клади головку.
Голову клади.
Клади головку. Наш сніданок, мій боул, мені, правда, фрукти не сильно бажано, але це єдине, що я змогла, ну, що я обрала, що я б змогла їсти. А в Діми такий сендвіч.
Because when we get to here,
Ну, виглядає прям в тебе гарно.
І олівка.
За які гроші?
За які? У мене три долара було.
М.
Ми приїхали в оренду електроскутерів. Зараз Діма візьме попробувати. В чому фішка? Коштує цей скутер мільйон вісімсот п'ятдесят, наш мільйон триста, це, по-моєму, навіть мільйон п'ятсот. Тобто різниця невелика. Але вам не треба його заправляти, бо він електро. Коли він розряджається, ви приїжджаєте, просто міняєте. Для українців є знижка, по-моєму, п'ять відсотків, якщо ви скажете, що з України. Не треба ні паспорта залишати, ні депозита, просто фоткають паспорт і ви берете в рент. Ну, взагалі шикарно. Бачите, входить два шолома, два дощовика, держатель для айфона. Ну, короче, прям класно. Він роз... Його хватає на сто п'ятдесят кілометрів, він розрядився, ви приїхали, поміняли. Прикольно, безшумно. Ну, логічно, бо це електро, ну просто я вперше чую, як він їде. Він ти вже склав на дощовики все.
Він так валить. Що?
Він ти вже склав дощовики все, чи це він доставлять буде.
Ну, это хорошо.
Як тобі?
Тут є спорт режим еко. Спорт тупо валить так з места. Еко типу норм.
Because you slow. Go slow.
Yeah. It's very nice.
А, в тебе поворотник був включений.
Не, я виключу.
Лучше, ніж наш їде?
Casino.
Да.
Casino, right, right and left.
Ну,
Casino.
А.
прям реально клас.
Удобно?
Кого? Ну, может ёбнуть, конечно.
Я попытаются уйти, я думаю.
Куда?
А ну.
Не, ну уйти у него.
Додому?
Свобода до моря.
У него ноги и так развязаны.
Я так близько.
Я, я пішов.
До побачення.
Конечно.
Да, і пену в рот.
Что?
Так зв'язані, там прям система ціла, там типу якось.
Да, да.
Я таке прям.
Можешь и лапу ему пожать, если хочешь.
Ага, що він мене вкусив.
Ну, не, он только клешнями.
А ротом не кусає?
Ну, это, скорее всего, не морское.
А, ні?
Ну, он по цвету не морской, по цвету голубоватый должен быть.
У мене цей влог буде просто складатись з якихось кусочків нам сюди. А ми йдемо зараз зустрітись зі знайомими. Вони прилетіли з Паттайї. Ми вже тут два дні, як, а ми не можемо ніяк зустрітись, бо мені постійно було погано. І ось ми виспались. У мене на голові якийсь просто грибочок, а не дулька. Мене бісить зачіска моя, хочу довге волосся назад. Йдемо зустрітись. І, до речі, їм дуже подобається Дананг. Вони прям з першого дня кажуть, що прям вау, класно, що прям закохані місто. Ну, як і ми, в принципі. А вчора ми ж ходили до Насті в гості, мені теж вчора цілий день було погано. Настя запрошувала, ми не мали йти, але потім вечором все-таки пішли до Насті. Варили крабів, їли олів'є і сільодку. Вони самі робили сільодку. Дмитро, як діла?
Петра рекламна пауза. Петро йде їсти.
Так, ну що, ми зустрілися з ребятами, посиділи, поїли. Нам не сподобався заклад. Ми знайшли його в гайді. Тут, коротше, є гайд, мені скинули для українців, там і заклади, там багато що. Якщо комусь потрібно, можу скинути по Данангу. І, коротше, там в заклади п'ять нуль е, відгуки на Google Maps ми пішли, реально було несмачно, <laughs> але ми заплатили за чотирьох чотирнадцять доларів. Це ми замовили, ну, там всі по блюду, там, типу, хтось воду, хтось там, я сок замовила, хтось каву. Ну, що це наскільки дешево. Йдемо кудись на каву.
І, до речі, ось тільки що розмовляла, Альона каже, що на відео взагалі не передається. Каже, ні Дананг, ні море. Каже, я у всіх дивилася і не розуміла, чому там, типу, така, ну, всі кажуть, що вау, море гарне. А коли приїхала, каже, вау, реально. Ну, дійсно, ребята дуже е, любили Паттайю, але кажуть, що тут прям небо і земля, що Дананг прям вау. Ми прийшли в мою улюблену кав'ярню. Альона з Дісом сказала, що тут дуже смачні десертики, зараз будемо пробувати, бо я таке не пробувала. Виглядає все прям мега смачно. Так, я взяла таку красоту. Діма взяв круасан, а я взяла такий passion fruit.
Yeah.
Ну що, ми вже нагулялись, прийшли додому. Гуляла ще так довгенько по набережній, такий кайф, не знаю. От говорила з Альоною, Альона каже, що так кайфує від Дананга, каже, просто, ну, типу, каже, реально вау. Їм подобалась Паттайя, бо ми ж не сильно полюбили <laughs> Таїланд, а їм прям дуже подобалась Паттайя, але каже, Дананг це просто от небо і земля, каже, тут наскільки класно, наскільки круто. Їм загалом подобається поки все. Ну, як я не знаю, чи казала відео чи ні, вона каже, що просто я дивилась, каже, твої влоги, відео, каже, от на відео взагалі не так. От каже, я дивлюсь там в тебе, в інших людей, типу, що вау, тут таке гарне море. Каже, ну, мені на відео звичайно. Каже, але коли приїхала, зовсім по-іншому. І от воно дійсно так. Да. То, коротше, ми вдома, і знаєте, що думала розказати, чому ми взагалі вибрали Дананг і чого ми приїхали саме в Дананг. Це вийшло випадково, по факту. Коли ми вирішили їхати в Таїланд і почали говорити за Таїланд, мені часто Instagram почав вибивати В'єтнам. Ну, щось мені відоси вибивало, вибивало, ну, я там скролила, деякі дивилась. Потім вже ми приїхали в Таїланд, і знову мені цей В'єтнам, В'єтнам постійно. І ми почали задумуватися, що куди ще з'їздити. Ми хотіли, ну, в Таїланд, хотіли на Пхукет, а, і, ну, думали кудись тут, коли вже приїхали по Азії, ще в якусь країну з'їздити. І всі ж щось розповідали, де вони були, і багато хто говорив за В'єтнам. І ми прям збирали відгуки, і люди поділились, комусь дуже подобався В'єтнам, комусь там ні. Ми почали задумуватись все, все більше за В'єтнам. Почало ще більше мені відосів випадати, я дивилась, і постійно всі говорили за а, Ніча, Нічанг, він Нічанг, але не Нячанг. Ну, коротше, Нічанг і Дананг. І а, всі ділились там п'ятдесят на п'ятдесят, кому подобається одне місто, кому друге більше. Але в Нячангу там дуже багато росіян, там от кажуть, як, знаєте, така деревня росіян. І того це вже, знаєте, був такий великий мінус, ми такі, давай Дананг. Плюс в багатьох відео, які мені попадались, люди казали, що прям Дананг, от прям найкращий город, що їм там дуже подобається. Ми такі, давай Дананг. І приїхали, реально ні разу не пожаліла, тут дуже класно. Єдине, що в Нячангу, він такий, як в бухті розташований, там менше дощів, менше вітрів, дуже гарна природа. Але я б, ну, там би не хотіла так їхати на місяць, на два, на три, бо, ну, там дуже багато росіян, і де живеш от між цього. Тут же це не відчувається.
В Паттайі було теж багато росіян, а тут якось нормально, тут не відчувається зовсім. І от прям ми дуже раді, що обрали саме Дананг. Нячанг, можливо, було б цікаво з'їздити на тиждень, просто подивитись. До речі, кажуть, там ще дешевше. Але от Дананг прямо топ, і я прям кайфую, що ми приїхали саме сюди. І всі, кого я запитав, вже, по-моєму, це казала в влогах, але коли ми десь там ходимо, там з кимось спілкуємось, десь на зустрічах українців, ще десь, то всі кажуть, що просто Дананг топ, що багато хто не очікував, що наскільки їм сподобається. Багато хто каже, що от саме так, як виглядає Дананг, уявляли Азію. І мені здається, що це місто, знаєте, ще не наскільки зараз туристичне, не наскільки на слуху, як от там Таїланд. От Таїланд прям розпіарений. Дананг ще, ну там, В'єтнам ще не наскільки. А мені здається, що роки через два-три тут просто буде такий туристич, буде таке туристичне, точніше, місто, і ціни просто взлетять в космос. Але подивимось. Ну, поки що реально тут прям клас-клас. І тут такі українці класні, я не знаю, я от таких, ну, я типу багато зустрічала класних людей, але тут всі такі, не знаю, якісь відкриті, добрі, відзивчиві. Тут всі щось організовують. Тут є окремі там безплатні групи по волейболу, по там пробіжкам, там, де там збираються на теніс, падл, там сквош, тут навіть сквош є. А потім настольні ігри для українців безкоштовно організовують. Потім там ми бачили по АІ безкоштовно там зустрічі організовують. Тобто тут купа-купа всього, всі все просто роблять безкоштовно, всі друг другу все підкажуть, допоможуть. Ну, прям реально кайф.